Вітаю, друзі! Сьогодні промоушен мого нового сайту, який я сам створив вже на хостингу, все стоїть як має бути. Е, що хотів сказати, з чого в першу чергу треба почати в інтернеті, щоб е, заробляти нормальні гроші. Так, на сьогоднішній день взагалі-то саме впевненіші і самі ліпші сайти це і букси. Прошу подивитися вивід цього місяця двадцять три, тридцять, тридцять чотири долари. Клікстен, дивимося, двадцять дев'ять пішло і кожен тиждень стоїть по двадцять дев'ять тридцять. Можете порахувати сто сімнадцять доларів з одного сайту, тридцять доларів з другого сайту. І плюс, ну тут буде десь двадцятка, трошки джі ті пі не дотягує. Теж буде десь вже сто сімнадцять плюс тридцять, що там маємо? Так, це буде сто сорок сім і плюс двадцять, ну сто шістдесят доларів легенько тільки на буксах набираєте, хоча можливо і більше. Так, тут ревшара, тут трошки сайт такий, що він пов'язаний з, певну складову має пірамідальну, або так сказати, хайпа, тому що тут є вкладення, можна вкладати гроші, але тут легко запрошувати людей, тому що тут е, кожен день є сто кліків, за день можна, ну там година часу витрачається, але п'ятдесят центів є і можна самому, от я вже назбирав, правда, я тут вклав гроші, тому що я так працюю, це є бізнес, і повірте, тут можна нормально заробляти. От за два-три дня буде перший вивід, дивимося, що тут у нас по цьому. Бачите, що там в мене є, шістнадцять перша лінія, дванадцять друга лінія і три третя лінія. Друзі, без грошей, то, що розкажуть, заробляти, це, ну, це байка, і ліпше заробити ті гроші день-два чи три піти на стройку, чим сидіти місяць чи, чи три місяці і клікати ту рекламу по одному центу. Піти заробити, почати, грубо говоря, мінімум з двох сайтів собі. Три сайти вам вистачить на початок. Scarlett, ну тут вхід, я порахував оптимально вісімдесят п'ять доларів. Clixton. Тут можна взагалі починати без вкладення, але це, це не є бізнес. Значить, сімдесят, тут дорожчий вхід, сімдесят п'ять голда коштує, і плюс мінімум хоча б треба триста рефералів, триста це ще буде шістдесят доларів, ну сто тридцять п'ять баксів треба вкласти. джі ті пі та сама фішка, що на Scarlett, тільки тут трошки дохідність буде менша. Хоча можна добивати більше рефералів, там є така тема, що треба по сімсот п'ятдесят. Я зараз виведу зі Scarlett свої гроші, основний. Тут я вклав дев'яносто дев'ять доларів, вивів, вже там заглянемо. <coughs> Вивів сімдесят вісім, ще на другий наступний місяць вивожу тридцять доларів, виходжу в плюс. І тоді будемо трошки пробувати збільшувати кількість і експериментувати. І так, друзі, на цьому сайті все зібрано.
Тут це відео буде. Що непонятно, з'єднуйтеся зі мною в скайпі. Поможу створити всім таку сторінку. Сторінка захвату називається. Ну, це вже в майбутньому. Хто захоче працювати, той обов'язково заробить гроші. Дякую, підписуйтесь на канал. До побачення.